Воювати будуть всі, до цього мають бути готовими українці. Це нам говорять чиновники. А я вирішив поставити запитання сьогодні українцям. Якщо би зібрати всіх топів, а, чиновників, а ті, що себе називають ПЕП, вони політично значимі особи, і запропонувати їм, от ви жертвуєте своїм життям, а завтра в Україні буде мир і повернуті всі території. От мені цікаво, як ви думаєте, хто б з топ-чиновників погодився, погодився реалізувати те, що вони пропонують українцям, пожертвувати собою заради перемоги? Telegram в шапці профілю, там вже йде голосування і біля двох тисяч відповідей. Знаєте, відповіді людей мене не шокують. Я не здивований такими відповідями. Але все ж таки мені цікаво, як ви думаєте, хто б із топ-чиновників погодився, погодився пожертвувати собою заради перемоги і повернення територій? Як ви думаєте? Telegram в шапці профілю, YouTube, Instagram, підписуйтесь. Ми не центр Вразумкова. Ми ставимо цікаві питання. Питання, які змушують нас замислитись. І ми не редагуємо відповіді. Які є, такі і є. Відповіді анонімні. І можна сказати, ну це не соціологічне опитування. Так, це не соціологічне опитування. Це просто сто тисяч українців, які знаходяться на одному ресурсі. І вони теж представляють Україну. І вони теж зібрані рандомним способом. Хто підписався, той і підписався. Тому звинувачувати в якихось маніпуляціях неможливо. І так, хто із топ-чиновників, на ваш погляд, готовий пожертвувати собою заради перемоги, про яку вони говорять і до якої закликають нас? І ми хочемо цієї перемоги. І наші хлопці на фронті, і дівчата на фронті, і гинуть, і віддають свої життя. А цікаво, хто з чиновників готовий був би віддати, знаючи, що завтра буде мир. Бо ті, хто гинуть нині, вони не знають, що завтра буде мир.